Всім хейтон, з вами Лейтон. Ми сьогодні записуємо Zombie Catchers. Е, нагадую, ми вже відкрили пляж і <clears throat> ми вже там заробляємо гроші. А тут вже в нас зимове обновлення, як ви бачите, вже сніг падає тут. Е, і тепер ми можемо виповняти завдання. Ну і що ж, щоб далі грати, треба сказати погнали! Так. Квест. Злякай зомбі. Кепкою. Зомбі тебе боїться. З кепкою за годину налякати. Ми сьогодні, певно, будемо боса проходити. Так, і то, і то готові чи ні? Та, два готові. Так, з кепкою? А де нам взяти з кепкою? Мені так цікаво дуже. Кепка. Три є? А, то кого? То ми зараз точно з годину будемо грати. Хить! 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 Та я тебе забив. Чи з таких, як ви? Акул на... показую попра... Блін, там той втік. Ну і нічого. Або чекайте, можна. Ні, він втік. Треба було перше гарпуном. Ой, не гарпуном, коротше, шприцом в нього штрикнути. Продовжити охоту. Так. Продовжити. Зомбі наружені. Так, сховаємося за перлиною. Але ні, не будемо ховатися за перлину ніякої, просто візьмемо і застрелимо. Тіло двадцять вісім, то так так мало. Цікаво, який буде бос. Я ще тут, якщо чесно, босів не проходив. Я рівня п'ятнадцятого десь доходив, тут чи шістнадцятого колись, пам'ятаю, коли грав. А зараз я вже до дев'ятнадцятого дійшов. Вже во. А, блін, вони тут не їдять. Бам. Нічого сі вас багато. Фух. Тікли. М. Куда?
Ні! Ні! Ну як там? Хоча б один плутоній є. Тепер кафе. Зимове. Так, тихо, два. Того раз, два, того один, тут во ще, тут во ще. Так. Тихво ноль продали, тихво ноль. Чекайте, тихво дев'ятнадцять. І тут десять. Треба ще більше бананів позбирати. Тих бананових. А тихво ж так само два. Угу. Так. Що тут можна прокачати? Екіпіровка. Ні, вроді нічого. О, чекай, уліпшити вірьовку. На... Ага, нитки тої чи вірьовки. Треба чотири тисячі. Трохи багато, але ми зараз так нафармимо, так нафармимо. Бо того кожен банан по сорок тих во приносить. Коротше, е, фармимося, що ще. Я забувся, ми можемо того кожен день. У нас зламаний дрон. Що це? Що це за Китай? Мозги сюди покотились. Ну там куди в капкан попався, треба там того зловити. Ні. Що ще все? Та, все. Ми його втратили. Ти взагалі навіть вилізти звідси не можу. Два? Де? Та. Ну то нереально. Нарешті. Вони вже все. Хіба сіткою. Все. Він пропав. І отакий я. Боже. Один шести. Стоп, шести? Па-па-па-па. Плутоніум. Того треба. А я. Та. То. Там його не можна. Ну ладно, хоча б трохи плутоніуму є. Ще двоє у нас тут.
Капець, то карта тяжка. Тут білий тепер робот. Чого тут двоє вилізають? О, все є. А чекай ще? Той летючий. Ні, що такий во. А, то вони по два. Капець. Так трохи. дев'яносто три плутоніуму. Так. А мені ж треба тих налякати. А ті во п'ять тисяч, п'ять тисяч. Вірьовка. Уліпшити. Є. Тепер товари. А для того нам треба тут сюди. От сюди. Кафе. Чекайте, що в мене нового кафе? Та тут нічого. Того ще морозиво качається. Так. Скоро буде двадцятий рівень, а на двадцятому рівні буде бос першого світу. Тут во. Так. Тут лишилось чотири хвилини. Стоп, дві хвилини. чотири. сім. чотири. сім. Я не поняв. Магазин. Ні, не магазин, кафе. дві тридцять чотири. три. сім. Нічого не розумію. Ну і ладно. Давайте ж, поки ми чекаємо, раз покрутим колесо. Капець, вже три, вроді менше коштувало. І дві детальки. двісті п'ятдесят один і... Нічого взагалі не окупилось. Віноматік. Колесо. Яке нам відкрилось вроді дві серії назад. Десь серії другій чи третій. Зараз вже п'ята. Коротше, почекаю, поки того все загружиться. Стоп, стоп, стоп. У мене нема нового зомбі? Карточки. Та ні, нема. Тут тридцять другий рівень бос. тридцять другого нам ще трошки далеко. Дуже трошки. Ну, не дуже багато. Коротше, чекаємо. Так, дрон готовий тоді. Дротиків мені поки що. О, ти будеш мені мішати. О, тут скільки зомбі, ні, тепер на дротика треба буде.
Ах ти ж. Треба буде, треба. Того усипили. Того. Тепер. Так. Тепер. Що там того кажана? Бух. Капець вже тяжко стає. Що ще я зараз то його виповню? Та я виповнив завдання. Що? Бандурист? Ух. Плюс п'ять. Є, удачно. Ще плюс один. Кафе. Так, ще вже готове. Тут два добавити. Тут ще одного добавити, тут ще два добавити. Тут не можна добавити, бо не можна добавити. Тут якраз зелене дозробиться, а за бананом ми вже тут йдемо. Під пришвидшенням. Щоб було плутоній. Був плутоній. Так, ще тут одного добавити. Так. Тут ще не треба, і в мене тільки один. Зараз буде бос. Скоро буде бос. О, чекайте, нагорода. Питання пройдено. Ух. Бам! Круте. Гайка. Гайка. Гайка! Oh my God! Так мало. Наступне через сім годин. Ну, трохи менше. Чому так мало? Така фігня? Я хотів нормально щось. Коротше, побачимося, коли вже докачається магазин до двадцятого рівня. А, я того забувся зробити. Думаю, що тут банани не продаються. Чекаємо. Дами і гості мого каналу. Ну і хлопці. Ми добирались до боса. Прокачуємо. Бам! Зомбі-бос, два плутонії. Oh my God, капкан! І уліпшення, ну тут багато. Ой, що ще зараз буде щось. Чекайте, у мене завдання що є? Уліпшити та покращити. чотири тисячі. Покращу. Купити екіпіровку. Певно, мене грошей не хватить. Фух. Бос.
Привіт! Ей, Джей, мені тут попався новий смачний монстр. Він мене так муляє. Блін, як його спіймати нам? А може на кораблі встановити гарпун і так за ним пополювати? Як думаєш? Давай! Добре, один з одного. Ти на рівень. Он він! Давай! У нас мало часу. Скоро він утече від нас. Напевно, для такого зомбі одного вистрілу замало. Якось це мені нагадує моє останнє полювання з Раулем. Я тоді чуть своєї антени не лишився. Уявляєш собі? Не хвилюйся, на цей раз ти застебнутий добре. Я повезу нас, а ти тільки стріляй і цілься в нього. Що? Де? Бой. Ні. Ні. М, є. Е, ні. Е, є. Є. Фух, є. Він майже, майже втекла. Зомбі-бос спійманий. Хо-хо. Стоп, два зомбі-боса? Це прийняти. Все, я переміг того зомбі-боса. Знаєш, а це смачно. Такий класний смак можна змішати з чим захочеш. Цей красень заполонив всю зомбовижималку в цій зоні, ну, де ми його спіймали. Зрозумів? А можна я попробую? Будь ласочка. М-м- а, а, того не можна, ага. Ні, тут сорок, тут, тут чотириста приносить, тут, дивіться, п'ятсот приносить. Треба випробувати щось таке класне. вісімсот, тисяча двісті, тисяча двісті. То його. Давай. Oh my God. Круто. Тепер в нас є то його. Тільки ми побачимо, певно. До кінця доробиться в наступній серії. Ну нічого, ну ми пройшли боса. Стоп, що? На боса, щоб виманити боса, зроби мастерські заходи. Що?
Чекайте, тут можна почитати про нього. Во! Болотний бос. Розположення болото. На смак як ця тушена свиня з жабовими лапами. Сочність п'ять. Сочність п'ять, так само як того морозива. Круто, круто. Тут зомбі пельмені, тут зомбі пельмені. Давайте перше на пляж. Чекай, чекай, чекай. Як купити? Треба. Коротше, купимо потім. Перше на пляж підемо. Так. Під пришвидшенням зараз на радостях будемо. Я боса спіймав, та я тебе! На раз, два. Ей! Так, зомбі спіймані. Плюс один плутоній, дев'яносто дев'ять плутоній. Продовжити. Так, і ще на болоті під пришвидшенням зробимо. І є ще плюс один плутоній, рівно сто. Лишиться вісімдесят, щоб отримати новий. Уф, скільки в нас зомбі. Тут ще два. Тут ще поставимо. Тут ще поставимо. Ще один жовтий. Охота на боса. Так само, чекайте, охота на боса. А стоп, що? Виманити. Ми можемо в будь-який момент таку зробити, тільки це треба платити, то, певно, треба мастерські заходи зробити п'ять, можна виманити боса. Круто, круто, круто. Круто придумано, що не тільки раз можна перемогти, перемогти того боса. Але ми й можемо і програти. То не дуже добре. Зовсім не добре. Так, що тут продати триста двадцять що-небудь? Тут купити за п'ять тисяч. Боже. Ага. Ага, п'ять тисяч, значить. п'ять тисяч! Капець багато. Зато ми зможемо поставити якісь капкани і ніхто нас не дістане. А тут треба по одному, то ні. Та яке я хочу додати того? Ам. Я не хочу, я хочу поставити того.
Якась фігня. Ну і ладно. Забагались? Oh my God, десять тисяч прокачувати. Так, укращу, все добре. Тепер маємо продати що-небудь і купити екіпіровку, яку ми, ну, <laughs> прямо зараз купимо. Через те, що навіть чекати не треба, бо і бам продається. І вже вісімсот. Так. Тут тридцять другий. Тут нагорода десять. М. Топчик, топчик. Круто. Так, тут далі не знати, яка нагорода. Тут так, шістдесят разом у нас тут є. Кафе, що нового в кафе вже сталося? Бам. І знову охота на боса. Поки в мене не буде всіх, то я не зможу поставити. Ну, круто зроблено. Точніше, не круто. п'ять тисяч. Не хватає. чотириста з чимось. Ой, на чотириста сімсот. Там не хватає. Долі двадцять другий рівень. Круто, круто, круто. Але тут воно не хватить зомбі. Треба, певно, чекати. Ну та, треба чекати, чекати. Значить, чекаємо. Буду чесним, грав два рази. Тут ще одного, тут ще до одного додати. Два. Три. Так, ну зараз. Що ще? Бам. Бам-бам. І буде в нас п'ять тисяч. Все. Епа. Що? Ні-ні-ні, капканів мені не надо, не надо. Не надо. А тепер екіпірувати треба натиснути. Було пляж. Ну, типу можна відкрити нові зони. Ммм. Круто. Круто, круто. Тут бабка досі робить. Робиться. Так. Е, продавати ще треба стільки. Ух. Тут двадцять, тут чотирнадцять, тут двадцять. М, Певно, в тій серії ще не зробимо нічого ми. Напевно, точно. <laughs> Так, досі дрони. Ні, мені то не треба. А тут. Понятно. Понятно. Значить, ми ще раз почекаємо. Рази класної гри. І тепер ми маємо ось такий набір. Так, зелений. Один, я його не можу поставити через те, що в мене така штука. Та блін! Уф, мене нервує. Та. Треба два, тут треба один, три. Тут так. Не можна поставити. Тут сюди можна ще. А тепер тут двадцять. Тут ще так, так, так. Ну що ще не хватить? Точно не хватить. Прям точно не хватить. А бос що нам говорить? Ще два? Пон. Ще два. І буде ще раз бос. Все тут вирішається за плутоній. От чому тут все за... вирішається за плутоній? Скільки ти плутонію маєш, то стільки то всього будеш. То стільки ти багатший. Чому? Чому? Предмети продаються. А ми будемо закінчувати. І що ж, ми перемогли в цій серії боса. Ну, а з вами був я, Лайт. Всі зомбі і Джей, я. Всім удачі і всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж, не забувайте пити коктейлі. Пока!